Кухонний куточок – предмет меблів, який здатний прикрасити будь-яку кухню. Виробники пропонують сучасні кухонні куточки різноманітних габаритів і дизайну. Тому любой може підібрати для себе максимально підходящий варіант, якщо в приміщенні вже є меблі. Вибрати кухонний куточок потрібно так, щоб він вписувався в общий дизайн і підходив за розмірами. Дизайн обов'язково повинен поєднуватися з іншими предметами меблів і робити приміщення ще більш функціональним. В основі даної меблів передбачений м'який диван і стіл. Комплект може бути доповнений декількома стільцями або лавою без спинки, якщо плануєте часто користуватися стільцями, а кухня маленька, можна вибрати табурети, які легко засовуються під стіл. Можливі розміри. Розміри кухонних куточків у масових виробників стандартні, однак при бажанні можна замовити меблі за власним проектом. Зазвичай стандартні розміри варіруються в наступному діапазоні. Висота куточка від вісімдесяти до ста сантиметрів, висота сидіння сорок п'ятдесят сантиметрів, ширина сидіння від сорока п'яти до сімдесяти сантиметрів, довжина меншого і більшого сидіння сто десять сто сорок сантиметрів, сто п'ятдесят двісті сантиметрів. Якщо немає місця на розміщення великого кухонного куточка, можна звернутися до тих виробників, які працюють з індивідуальними замовленнями, тоді меблі робляться за розмірами замовника і під певне приміщення. Індивідуальне замовлення має множество преимуществ. Меблювання делиться за певними розмірами. Оббивку і матеріал вибирає замовник, можна вносити свої доповнення і зміни в загальну конструкцію кухонного куточка. Колір також вибирається клієнтом. Моделі та різновиди. Кухонний куточок для кухні може бути наступних комбінацій: стандартний, еркерний, модульний. Вид меблів вибирається з урахуванням розміщення на кухні і планування приміщення. Меблі не повинні заважати переміщенню по кімнаті. Деякі вибирають класичні моделі, що складаються з двох сидінь різного розміру, що з'єднуються один з одним. Як стикування використовується угловий соєдинитель, який також виступає як місце для сидіння. Розміри сидінь можуть як відрізнятися один від одного, так і бути однаковими. Комбінація залежить від конкретної моделі і побажань замовника. Сидіння на стандартних куточках можуть відкидатися, у деяких моделях встановлені механізми з пружинами, щоб можна було відкривати сидіння без особливих зусиль. Більшість моделей оснащено ящиками для зберігання речей. Якщо їх немає, куточок обладнаний високими красивими ніжками, і тоді він більше схожий на диван. Для кухні нестандартного планування з наявною нішею або поглибленням підійде еркерний куточок. Він може бути будь-якої форми. Залежно від параметрів еркера підбирається і розмір меблів. Розміщення в еркері дає можливість звільнити простір кімнати. Конструкція може бути колом сидінь або окремих місць, які розміщуються за желанням власника.
Зазвичай в центр такої конструкції поміщається круглий або овальний стол. Модульні куточки для кухні найчастіше м'які, тому вони створюють додатковий затишок в кімнаті. Куточок збирається з декількох м'яких частин модулів. Використовувані модулі виготовляються вигнутими і прямими лініями. Деякі комбінації з модулів не скріплюються між собою, а просто присуваються впритул. Завдяки цьому можна зробити з одного куточка кілька окремих місць для сидіння. До переваг модульних куточків відносяться швидка збірка і розборка, що не вимагає особливих навичок та інструментів, можна використовувати кожен модуль окремо, можна міняти зовнішній вид меблів на свій розсуд. Комплектація. Стандартно в комплект входить стіл і стільці, іноді стільці замінюються пуфами або табуретами. Такий мебельний гарнітур займає небагато місця, але дуже функціональний. Стіл в комплекті повинен відповідати наступним вимогам: стійкість і міцність, ідеально вписуватися в дизайн кухні. Стіл зазвичай робиться з того ж матеріалу, що і куточок. Для виготовлення використовується натуральна деревина, метал, скло, д І Ц. Деревина краще для кухні, але і вартість її висока. Спімт – найбільш популярні матеріали, їх затребуваність виправдовується високою вартістю. Крім того, виглядають вони не набагато гірше дерева. Форма столу може бути круглої, квадратної або будь-який інший. Розміри повинні відповідати довжині куточка. Форма і параметри столешниці повинні вибиратися в залежності від того, скільки людей за столом буде розміщуватися. Дуже популярні столи-трансформери. Вони легко розкладаються, тому зручні для розміщення великої кількості людей. У комплект входять додаткові місця для сидіння, табурети, стільці або пуфики. Зазвичай їх два-три, але при бажанні можна замовити кілька додаткових. Табурети і стільці м'які, іноді в комплект входять пуфики з пружинами, пуфи обладнають коліщатками або ніжками. Як вибрати відповідну модель? Підбирається відповідний куточок з урахуванням вимог замовника і розмірів приміщення. Невелика модель буде негарно виглядати на просторій кухні. Перед покупкою потрібно визначитися з тим, куди буде встановлено предмет меблів. Він не повинен заважати відкриванню дверей холодильника або загороджувати доступ до плити, мийці, шаф. Не можна розполагати його на виході з кухні. Оббивка підбирається тканинна. Вона відрізняється красивим зовнішнім виглядом і широким асортиментом кольорів. Для обробки використовуються синтетичні тканини, так як вони легко чистяться і не вбирають вологу. Іноді в якості оббивки використовується натуральна шкіра або езаменітелі. Вибирати матеріал найкраще той, який чиститься без проблем, так як від кіптяви і бризок жиру важко позбутися. Вибираючи кухонний куточок, потрібно звертати увагу на глибину сидінь і висоту спинки.
Вибор зависить від того, де буде розташований куточок. Якщо біля стіни, спинку можна вибрати не надто високу, якщо буде використовуватися як роздільник робочої і обеденної зони, спинка повинна бути високою для комфортного сидіння за столом, глибина не повинна бути більше півметра, інакше незручно буде тягнутися до столу. При виборі моделі потрібно враховувати розташування основної частини сидіння. Лівосторонній або правосторонній, кріплення і петлі повинні бути зроблені якісно і прочно закреплені, щоб меблі прослужила довго, на обивці не повинно бути тріщин і заломів. Це показник якісно зробленої меблів. Кухонний куточок має безліч переваг, завдяки такій компактній меблів значно економиться корисний простір кухні. Вона займає менше місця, ніж стандартний обідній гарнітур. Стається цільний образ і відсутня необхідність в підборі окремих елементів. Завдяки містким ящикам під куточком створюється додаткове місце для хранення посуди, що для кухні дуже важливо. Комфортна і уютна атмосфера в приміщенні. Однак існують і недостатки. Куточок не підійде для великої родини і людей, які часто запрошують гостей, так як количество місць для сидіння обмежено. Якщо кухня длинна вузька, то від такої меблювання краще відмовитися. Кухонний куточок – чудовий варіант меблювання навіть для кухні з нішами, він практичний і функціональний, тому багато хто купує його для розміщення на своїй кухні. Фотогалерея сто один фото ідея дизайну кухонних куточків.